Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Сьогоднішній наш марш проходить на підтримку Збройних сил України і, зокрема, Білоцерківського зенітно-ракетного полку. Усі кошти, зібрані під час сьогоднішнього маршу вишиванок, будуть направлені на придбання амуніції для зенітно-ракетного полку, дивізіони якого вирушили виконувати бойове завдання на схід країни. Сьогодні у нас питання. В Україні налічується близько сотні технік вишивання орнаментів. Назвіть чотири найпоширеніші. Так, стоп. Хтось один виходить і називає. Так, ви.
Хрестик, гладдю, крючком, бісером.
Техніка, техніка. Так. Два.
Рішельє, гладдю, хрестику, мережка.
Ви назвали чотири, чотири техніки. Звичайно, є ще бігунець, плетіння, тому подібні, але у нас було е, умова саме чотири назвати. І ми вручаємо вам подарунковий сертифікат. Е, назвіть себе, будь ласка.
Степаненко Ірина.
А хто ви?
Мама, жінка, українка.
Так, це теж питання. Питання будуть спрямовані на вишиту сорочку і все, що з нею пов'язано. Який візерунок, згідно традицій українських, могли вишивати на сорочці чоловіки? Подумайте ще раз, чим займалися українські чоловіки.
Вони не вишивали.
Правильно, вони не вишивали, вони обороняли рідну землю. Наші партнери, івент-компанія «Смайл».
Будь ласка, тебе партнерша Соломійка, дуже красива дівчинка. Під ваші бурхливі оплески танцюємо! Хто підтримує також діток на місцях?
Повернись туди, туди, обличчя, туди. Підтримуємо, підтримуємо малюків наших. Супер! Ще раз оплески нашим малюкам.
Ти для зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
І
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода.
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Тричі слава українській армії!
Слава, слава, слава!
Тричі слава українській армії!
Слава, слава, слава!
Хто не скаче, той москаль! Україна!
Понад усе!
Одна!
Єдина!
Що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україна!
Понад усе!
Одна!
Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль!
Всім учасникам параду вишиванок! Слава! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Дорогі друзі! От і підійшов майже до завершення наш четвертий білоцерківський парад вишиванок. Я недаремно вдягнув кітель військовий, тому що ми зараз підтримуємо Збройні Сили України, які ведуть героїчну боротьбу на Сході. Нехай зараз перемир'я, але ми знаємо, що кожен із солдатів готовий виконати конституційний обов'язок. А ми повинні їх підтримати. Українській армії тричі! Слава!
Слава! Слава!